Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сьогодні в нас 8 червня. І цього року це в мене перше літнє відео. Я знов була у від'їзді майже 2 тижні. Зараз трошки поприбираю на дачі і знов буду їхати. Але все ж таки в проміжках хочеться мені залишити на наступні роки відео, як відбувалось саме початок літа 25-го року. Все цвіте, багато чого вже відцвіло. Плани, які я собі складала по відео, звичайно, не здійсняться, бо багато чого вже перецвіло і знімати вже нема що. Це я вам показую півонію. Вона середня пізня, більше навіть пізня. Ну і саме це перед вами півонія Альберт Круз. Дуже красива, щедра півонія, велика квітка, вона не з дорогих сортів. Мінус в тому, що вона завжди попадає під спеку. Вона розкривається ніжно-ніжно-рожевою, а потім вигорає. Ну, цього року в мене всі повигорали півонії. Бачите, ось яка вона ніжно-рожева розкривається. Поряд красунечка троянда. Також ніжна-ніжна рожева, <clears throat> сонечка засвічує. Ну, а тут квітки, які вже більш розпущені і повигорали. Енн Хендерсон. Я думаю, що це відома троянда і колір, в принципі, ви знаєте. Наперстяночки, гвоздичка. Тут я підсадила рожеву шавлію, але я бачу, в цьому році такі височенні лілії тут наросли. І потрібно буде щось тут змінити, бо вони, ну, дуже високі і затуляють там мені шавлію. Вероніка сиза непогано сюди вписалась. І по кольору, і по сроку цвітіння.
Дуже-дуже красивенько. А ось при вході на ділянку у нас розцвіла вперше ось так гарненько. Минулого року вона була, ну, досить маленька рослина і поодинокі були квітки. А цього року я і не думала залишати квіти, думала їх стригти ось тут таким бордюрчиком ці спірейки. Саме це спірея. Підпишу. Забула сказати як. Ну, дуже рясно і так красивенько. Мені подобається. Вже лаванда практично. Ну, колір вже бачно, ще не розпустилась, бджілки ще не літають, не жужжать нам, але колір вже присутній. І ось також така доріжка. До речі, я перед від'їздом пообрізала свою обрієту. Коли я уїжджала, то була така дуже гарна погода. Були якісь там дощики, не так спекотно, але все одно бачу, що вона відновлюється. Я, ну, досить коротко постригла. Так, а ось інший сорт також підпишу, щось в мене повилітало все з голови, набагато темніша квіточка. Шавлі, шавлі, ось дивіться, цей кущик шавлії я розсадила з осені один великий, а ось цей великий залишила. І подивіться, ну, він дуже гарно виглядає, і колір, і розмір, і все, ну, все мені подобається. І бджілкам, бачите, все подобається. Вони тут працюють, роботяжки. Але він почав в мене розвалюватись, потрібно його зв'язати. І, можливо, я його також розсажу. Два кущі таких великих в мене. І я так бачу, що кожні, ну, на третій рік їх, мабуть, потрібно розсаджувати. Так, а тут в нас красунечка ось така. Ґрунтопокрівна Вероніка. Тут навіть я десь бачила і її назву. Ну, добре, я знайду і підпишу також. Все дуже красиво. М'ята трошки вийшла в мене <clears throat> в затінку. А тут спірейка Little Princess.
З пухироплідником. Там залишки півоній. Ну, трошки пізніше підійдемо. Ну, а з цієї сторони я досі не можу досягнути тої картинки, що я бачу. Ось на перстяночки, трошки дзвоник персиколисний, шавлії і троянди. Вони постраждальці. Минулого року вони були однорічки в спеку, не схотіли цвісти, кущики не понарощували, там три кущі в мене. Ось тільки одна зацвіла на даний момент, ті інші, ну, є бутончики, але ще немає цвіту. Якщо б була сприятлива погода, картинка була б дуже-дуже гарна. А ось злакам нічого не мішає рости. Вони себе почувають добре. Тут на перстяночки, на перстяночки, на бутонах. Також нова для мене рослинка. Я знаю, що вона розповсюджена в садах. Це в нас також підпишу, пам'ятаю, тутті-фрутті буде колір. Лілії на бутонах, красуні. Лілії добре пережили всі ці незгоди. О, один ще тримається в мене півничок. Бачите, от ой той рюшастий ще тримається. Так, ну і тут також пізня півонія. Старовинний сорт Соланж. Подивіться на цю квітку. Це просто захват я від неї. На жаль, я не побачила її в розпуску. Дивіться, центр в неї так і залишиться ось таким, начебто трояндочка, бутон трояндочки. Трохи от горить вона. І моя помилка, що я її не підв'язала. Але вона в бутонах так добре трималась, і начебто і стебла такі досить щільні. А коли розпустились оці огроменні квіти, вони позавалювались трошечки. Цей бордовий здоровецький кущ вже відцвітає, потрібно це все позрізати, позрізати. І ось цього року мене дуже порадувала троянда Eden Rose.
Або П'єр де Ронсар. Ви знаєте, що в мене троянд небагато, і я їх тільки позаминулого року, ось 4 чи 5 кущиків я купила, саджала разом з вами на каналі. Ой, там треба попіднімати. Але я не думала, що оці півонії будуть такі великі і закриють мені троянду. Ну, треба, коротше, роботи до ранку, як кажуть. З цієї сторони також залишились тільки середньопізні сорти. Ось така, як Сара Бернар, але вона зовсім вигоріла. І зробилась ось така, і чогось цього року в неї з'явились ось такі маски. Минулого року, правда, було лише одна квітка минулого року, і не було такого. Чи це так повинно бути, чи ні? Ой, тут вже жуки сидять. Сидять жуки. Так, також тут і наперстяночка. Боже, як все гарно, як вдома гарно. Доцвітає і то, це квітки вже бічні розпущені. Це в нас White Cap. Бачите, яка була крупна квітка, яка центральна, вже відцвітає. До речі, White Cap я 2 роки тому розсаджувала свій кущ. І кому таке потрібно, можу на осінь поділитися. Ось там ще і півник в мене є. Бачите, який довгограючий Сільверадо. Досить ще виглядає декоративно. І здоровецькі кущі бардзели я також не побачила. Я вставлю фото. У мене подружка заїжджала і зробила мені фото, бо було дуже цікаво. Квітів було багатенько. О, я бачу, одненька тут заховалась. Заховалась одненька красунечка. Низькоросла така рожева, ну вона така біла рожева лаванда. Я ще не можу зрозуміти, вона мені подобається чи не подобається. Щось я ще вже третій рік вона в мене росте, а я так і не зрозуміла. Так і не побачила я свою бардзелу.
Тільки приїхала поробити, пообрізати. Цвіла вона нормально. Ось розцвів новенький також в мене аліум, цибуля така. Хрістофера, здається. Одненька в мене така здоровецька. Ой, тут також одна квіточка залишилась. Але оці всі пагони з півників я не зрізаю просто окремо. Я виламую ось так. Там є таке, наче колінче це таке. І коли його в правильному напрямку згибаєш, то воно саме також спірейки молоденькі садила тільки. І нарощує цибулинки тут в мене цибулька червоноголовка. Побачимо, як це все буде разом цвісти. Клумба з хостами взагалі не помітила, що її покинули. Тут затінок і навіть бур'янчиків, ну, трошки є над чим попрацювати, але не дуже. Набирає бутончики Анабель. І тут доцвітає кліматіс. Ну і, звісно, не одна поїздка в мене не залишається без покупок. І хочу вам показати, що я привезла собі цього разу. Взагалі-то в мене багато рослин з історією. Я можу, ну, може, не половина, може процентів 40 рослин, які я знаю, де і коли, при яких обставинах вони до мене попали. Так, і ось така хотілочка давня. Ялинка Глаука глабоза. Це така, ну, всі знають, в принципі, блакитна ялинка, яка подушковидна. Я свідомо купляла не <clears throat> на високому штамбі, такий малесенький, бо хочу, щоб вона в мене була така низенька. Ну і дві гортензії. Всі, хто зі мною вже давненько, знають мою любов. Це наша любов разом з чоловіком по гортензіям. І ось такі дві новенькі красуні в нас тепер будуть.
Royalty Collection Wizard. Дуже багато про неї зараз мови і в Інстаграм, і в Фейсбуці. Ну, ось і ми побачимо, чи дійсно вона того заслуговує, щоб про неї скільки було розмов. І ще один кущик, також Royalty Collection Sunset. Повинна бути ось така ніжна-ніжна рожева. І кінчики пелюсточок трошки темніші. Ну, виглядає на картинці дуже привабливо, але ніде ми не знайшли про неї ніякої інформації, чи ремонтантна, чи не ремонтантна. Питали у знавців, вони вперше чують цей сорт. Ну, будемо тішити себе надією, що ми перші, хто має такий сорт. Ну, в садочку, як завжди, роботи повно. Особливо, коли ти покидаєш свій садочок на якийсь час. Але сьогодні в нас зелені свята, з чим я вас і вітаю. Всіх з Трійцею вас, добра, радості і Божого захисту щодня.